Доброго ранку! Доброго ранку, пане і панове! В ефірі проект «Поетичне волонтерство». Дякуємо З С У за ранок. Я вітаю всіх, хто дивиться зараз ефір і хто буде дивитись його у запису. Поетичне волонтерство – це можливість допомагати нашому війську. Пам'ятайте, що донати – це не благодійність, це святий обов'язок кожного, хто не в окопі. Під цим ефіром будуть розташовані рахунки, куди ви можете направити свої, свою допомогу. Я хочу сказати вам, що маленьких донатів не буває. Допомагайте, допомагайте, не будьте байдужими. Єдиний шлях до перемоги – це або в З С У, або для З С У. За вікном березень, який приніс на своїх крилах довгоочікувану, довгоочікувану весну. Це особливий місяць. Він подарував нам дуже багато свят, визначних подій і днів. Початок місяця, третього березня, ми відмітили День письменника. І я хочу привітати всіх, ті, хто пише, і тих, хто читає. Був день народження Великого Кобзаря. Було свято весни, ювілей легенди нації, королеви українського слова Ліни Костенко, дев'яносто п'ять років. Бажаємо їй здоров'я і натхнення. Вчора ми відмітили День поезії. Дорогі родинівці, дорогі поети, дорогі шанувальники поезії, я вітаю вас з днем, який дарує всім натхнення.
Сьогодні я хочу розпочати ефір з віршів, які мені дуже-дуже близькі, які відгукуються в моїй душі, в моєму серці. Ліна Костенко. Ти знов прийшла, моя печальна муза. Не бійся, я не покладаю рук. Пливе над світом осінь, як медуза, і мокре листя падає на брук. А ти прийшла в легесеньких сандаликах, твій плащик ледь прип'ятий на плечі, о, як ти йшла в таку негоду здалеку, така одна, однісінька вночі. Ти де була? У всесвіті чи в Спарті? Яким вікам світилась, світилася в вімлі, і по якій несповідомій карті знаходиш ти поетів на землі? Ти їм диктуєш долю, а не вірші. Твоє чоло шляхетне і ясне, поети ж є і кращі, щасливіші. Спасибі, що ти вибрала мене. Один із віршів Ліни Костенко, який знайомий всім і який не залишає байдужих. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях. Хай меле млин свою одвічну дерть, застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є.
А може бути й гірше, а може бути зовсім зовсім зле, а поки розум од біди не згрік ще, не будь рабом і смійся, як Рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай миле млин свою одвічну дерть, застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить. Ліна Костенко. Коли замовкли мінуети і звук божественних терцин, були й музики, і поети, але не так, як перед цим. Ішли віки, мінялися люди, адреси змінював Парнас. Було все так, як вже не буде, як вже при них, а не при нас. О, ради Господа святого, усі ж бувають молоді, а все не так, як після того, і все не так, як при тоді. І ще один вірш легенди поезії королеви слова Ліни Костенко. Криши, ламай, трощи стереотипи. Вони кричать, пручаються, ламай. Хоч давна звичка з профілем Ксантипи, благає, плаче, просить, не займай. Відкинь її м'яку дрімоту спалень, вона тобі не люба, ти полиш. Гори, щезай в пожежах самоспалень, в гірких руйнах власних попелищ. Обвуглюйся, з дияволом грай в теніс, згори на попіл в думах і літах. Хай вилітає не той самий фенікс, а зовсім інший, неймовірний птах. Пані і панове, Поетичне волонтерство в ефірі. З вами Валентина Гришко, місто Куп'янськ. Нагадую вам, що під цим ефіром знаходяться рахунки, куди ви можете направити свої донати на допомогу нашому війську. Дякуємо Збройним силам України за добрий ранок, за можливість писати, творити, читати, сподіватись, мріяти. Допомагаємо війську, не будемо байдужими. Я хочу привітати родинівців, у яких були дні народження. Анечка Добронравина, вітаю. Марічка Потєхіна, шановний Віктор Крупка. Я дуже радію тому, що скільки е, поетів народилися саме в березні, особливий місяць, ви згодні зі мною. Е, дев'ятнадцятого березня народилася Ліна Костенко і народилася моя улюблена поетка Світлана Сащук. Це співпало, ви думаєте? Я так не думаю. Я маю дуже багато друзів-поетів. У мене є любимі автори, а є улюблені. Я згадую літо двадцять першого року, коли на сторінках Фейсбуку я зустрілась з поезією Світлани Сащук. Жінка з Волині, колоритна мова, неймовірне слово. І тоді я звернулася з проханням прислати мені збірку. Світлана відгукнулася, і я мала в руках її вірші, які читала. Які читала з насолодою. Наступне літо це вже була війна. І так сталося, що ми виїхали з часом із Куп'янська. І на фестивалі в Звягелі я познайомилась з Світланою Сащук, і вона презентувала вже другу книгу. Я дякую, пані Світланочка, обіймаю рідненька. Я дякую за слово. До вашої уваги. Поезія Світлани Сащук. З днем народження!
З минулого життя. Звична справа валіза в руки. Цьом, папа і широке поле. Хтось назустріч, комусь розлука, день на радість і день на горе. Прокладаєш дорогу вгору, чи зануришся в ту, що глибше, вліво, вправо. Безкриє море, вибирай, що тобі найліпше. Є дорога вузенька стежка, є, що тісниться на долоню, шовком вишита, мов мережка, є, що, що кулею бре, б'є у скроню. Перші кроки, маленькі тупці, ті, що з ангелом вже навіки, вір тому, з ким пливеш у шлюпці, і тому, з ким посіяв квіти. Звична справа, валіза в руки, цьом, папа, і з вітрами воля. Як зіграєш, такі і звуки. Як любив, то така і доля. Дякую за неймовірне слово. Світлана Сащук. Гойдай мене в пелюстці дня, гойдай у кольорі півоній, в сорочці, де стежки бездонні і виточки з дощів безсонних, гойдай, як сон, де ти і я. Храни мене під серцем літ, у повних відрах і криницях, у жмені червня, як чорницю, або мовчанням у зіницях, як видво, що живе меж віт. Люби, люби, як рань росу, як пальчик мамину долоню, чи пакослінчик на осонні, котрий назавж тепер в полоні, бо бачив ножиці й косу. Гойдай у пам'яті сльозу, носи до віку, а не сила, то відпусти, аби летіла, аби вернулась, вернутись не зуміла у незаплетену стежу. Світлана Сащук. Проминає, вечоріє, дощ цілується з бузком, генде стежка даленіє, залинава мотузком. В сад метнувся їжачисько, і безпритульні голуби слідом дощ, бузок, хлопчисько, різнотравами журби. Озирались перепони, бахкотілися громи, самотів букет півоній під наївними дверми.
Попід тинню стебла босі, наче уперті дітлахи, гомоніли без голосу про незвідані гріхи. Проминає, вечоріє. О, пам'яте, тримай цю річку літ, де риби б'ють по місяцю хвостами, і споконвічні мальви з полинами на крилах свогрудих журавлів. Небесся кола, пагони один, колиска світу в пазусі криниці, веди дорогу серед чорнобривців щаблями незагоєних драбин. Не затіняй ні правду, ні лжу, лютневих зайків з веснами у грудях, апостолів, що завше йдуть між люди, бо ж я усіх імен не впережу. В осінніх гніздах будь мені різдвом, а чи бджолою знову шпурхай гілку, з мого ребра ти вистругай сопілку, аби душі не холодно було. Дякую. Шановні друзі, в ефірі поетичне волонтерство Всеукраїнської поетичної родини. Я вітаю всіх присутніх. Я вітаю тих, хто буде дивитись цей ефір в запису. Я нагадую вам, що під ефіром знаходяться рахунки, куди ви можете перерахувати донати на потребу нашому війську. Донати – це не благодійність, це святий обов'язок кожного, хто не в окопі. Я сьогодні така нарядна дівчинка з квіточкою, бо в мене теж був день народження. І я дуже радію з того, що березень подарував мені життя. Я дуже радію з того, що я маю можливість писати, творити, читати, зустрічатись з вами. Я ще маленька поетка. Мені тільки п'ять років, шостий рік, як я пишу вірші. Но я дуже щаслива з цього. І тому декілька віршів від автора.
Життя сценарій, стертий до дірок, весь білий світ душі моєї витвір. Від річкового плеса до зірок обірвані афіші котить вітер. Дощем завіса падає з небес, без квітів та овацій грала ролі, в очікуванні дива та чудес гортала сторінки своєї долі. Всі епізоди, ролі головні, у серці, що горіло на долоні, пливуть тепер зі мною у човні за небосхил у тихому безсонні. Спогади вночі на пряльці прала, нахиливши голову свою, за межею молодість стояла. Придивилася, тож я стою. На лиці не радощів, не суму, тільки очі світяться з-під вій, скільки в них вогню, неначе струму, що вражає палкістю надій. Не було можливості побачить за межі, а тільки навпаки, крізь життя, щоб всі гріхи пробачить за прожиті поспіхом роки. Знову йшла збентежено тендітна, у пітьмі межею холодів, мов безкрила пташка перелітна, в пошуку загублених слідів. Де ж ти, перший мій, моє кохання, навкруги палаючи війна, через муки відчаю страждання йшла до свого березня весна. Шляхи минулі згадую під вечір, вони спливають, наче міражі, а шлейф думок моїх вкриває плечі, які ж були насправді віражі. Крізь повороти долі відчайдушні, що, певно, відривали від землі, такі нестримні і такі неслушні, великі часом, часом замалі. Шляхи минулі згадую під вечір, в дорозі десь загублені слова, немов, не, немов незнайдені потрібні речі, що хтось на зло від мене заховав.
Вкриті епохи тоненькою кригою, котиться колесом час край околиці. Мить безнадійно висить на соломинці поміж замерзлих доріг і відлигою. Жмені історії приховані з відчаєм, у круговерті синцями набитими, час поглядає очима сердитими. Так він лікує безглуздо за звичаєм. Страхом приручені мрії недопалки перетворились у попіл розвіяний, вітром у хриплих зітханнях відірваний. Котиться час мій стрімкими потоками. Пані і панове, нагадую вам, що поетичне волонтерство в ефірі. Продовжується збір, рахунки знаходяться під ефіром. Будь ласка, звертайте увагу на те, що нам не потрібно, на, нам потрібно, нам необхідно допомагати нашому війську. Ми йдемо вперед до перемоги, ми незламна нація. Ми повинні бути поряд з нашими воїнами. Ближче до суті, людям говорили, до істини, що з болем захлиналась. Взялася звідки ця страшенна прірва, над нею людяність ледь-ледь трималась. До суті близько, тільки йти далеко. Не всім той шлях пройти у розумінні. Весною повертаються лелеки, любов доводять до землі в тяжінні. Яка проста та сіра суть пташин, тепло та вірність принести на крилах, чи в змозі зрозуміти їх людина, чи вдосталь суті, істини та сили. Дорогі друзі, мій ефір підійшов до свого завершення. Я дякую вам всім за увагу. Я дякую за допомогу війську. Жиймо, щоб творити і перемагати. Слава Україні! Слава її героям!